Підсумовуючи 10-й рік російсько-української війни, а також другий рік повномасштабного вторгнення, давайте звернемо увагу на один важливий нюанс. 24 лютого жоден із російських федеральних телеканалів нічого не сказав про ці дати. Це також підмітила прокремлівська площадка «Логіка Маркова», зауваживши, що, напевно, центри роспропаганди до останнього думали, що ж правильного можна сказати про ці дати, але в кінці кінців так нічого і не вигадали. І дійсно, тут дуже важко щось вигадати, адже те, що починалося із словами Маргарити Симоньян, що це стандартна репетиція параду, який цього року вирішили провести у Києві, у підсумку перетворилося у криваву ганьбу Другої армії світу. Насправді ця ганьба в наступних цифрах. Росії протягом 2023 року вдалося захопити лише 0,2% української території, за даними The Economist. На піку агресії влітку 2022 року окупантам вдалося загарбати 22% території. Зараз, за даними Deep State, вони контролюють лише 18%, і це включно із окупованим Кримом і територіями так званого ОРДЛО. За рік окупанти взяли, ну а фактично повністю зруйнували лише два українських міста – Бахмут та Авдіївку. Їх загальна площа складає 70 квадратних кілометрів, що значно менше підмосковних Хімок. У півтора рази зросли втрати російської армії. Наприклад, у 2023 році BBC вдалося поіменно ідентифікувати 24 100 загиблих в Україні російських окупантів. Нагадаємо, що за аналогічний період 2022 року ця цифра складала 15 520. Підкреслюємо, реальні втрати армії загарбників набагато вищі. У цих списках від BBC лише ті російські окупанти, чиї поховання або некрологи вдалося реально задокументувати. Повністю знищено 6, а ще частково пошкоджено 5 кораблів Чорноморського флоту Російської Федерації. Нагадаємо, що із початку війни під ударом ЗСУ опинилася третина кораблів Чорноморського флоту, які, починаючи із осені 2023 року, починають евакуйовувати подалі від Крима аж до Новоросійська.
Ось така, шановні глядачі, стандартна репетиція параду вийшла у росіян. Давайте відкинемо риторичне питання, що ж тоді вважати нестандартною репетицією, і зосередимося на головному. Всі вище зазначені сьогодні факти по відсічі російської агресії – це героїчна робота українських солдат та офіцерів безпосередньо на лінії бойового зіткнення, це допомога наших західних партнерів і щоденна важка праця героїчного українського народу в тилу для допомоги нашим Збройним силам. Тож, друзі, продовжуємо нашу інформаційну боротьбу, тримаємо розум холодним, а критичне мислення у стані повної бойової готовності. З вами була Контрпропаганда. До побачення.